Добрий день! Ласкаво запрошую тебе на телешоу «Ці кумедні тварини». А поговоримо ми з тобою про свійських тварин, які мешкають на нашому подвір'ї. Ой, що я бачу? На нашому подвір'ї немає жодної тварини. Допоможи мені, будь ласка, всіх звіряток відшукати. Ну що, ти готовий зустріти наших звірят і разом з ними виконувати цікаві завдання? Тож вітаємо нашу першу гостю. Припускають, що домашня кішка походить від невеликої дикої кішки, яка водиться в Африці. До 2000 року до нашої ери вона була приручена давніми єгиптянами, яким допомагала охороняти комори із зерном від мишей та пацюків. Нині на світі існує безліч порід кішок від довгошерстих до безхвостих та короткошерстих. Наступний гість. Відомо, що він гавкає, кусає та наш дім охороняє. Хто це? Так, це до нас поспішає собака. А знаєш ти, що собака був першою твариною, яку приручила людина? Собаки завжди тримались неподалік житла людини, чекаючи їжу. З тих пір люди розводили собак, використовуючи їх з різною метою. У світі налічують понад 400 порід собак. У наші дні спеціалісти займаються виведенням собак слухняних лагідних порід, зручних для утримування вдома. А зараз про цю тварину буде у нас вікторина. Хто відповідь знає, нехай називає. Які частини тіла вона має? Як їсти хоче, що жує? А як голос подає? От скажи мені, будь ласка, як у собаки назвати тата? А хто мені може сказати, як у собаки дитинча назвати? Яку користь для людини приносить ця тварина? А як собаку називати? Які їй клички можна дати? Молодець, гарно відповідав. Ой, я чую стук копит. Хто це ж до нас так біжить? Так, це коник. Чи відомо тобі, що раніше кінь був дикою твариною, а потім людина приручила його, щоб використовувати собі на допомогу? Зазвичай люди використовують коней, щоб перевозити різні вантажі. Та крім того, коней сьогодні використовують у кінній поліції під час різних церемоній, для спорту та туризму. Чи просто їздять на них верхи заради задоволення. Але найбільшої популярності набули перегони та скачки. Коні – це дуже сильні, витривалі, сміливі та вправні тварини.
Час наступну гостю привітати. Це до нас корівка йде та гарний настрій нам несе. Домашні корови – це велика рогата худоба. Давні кочові племена розводили стада корів тільки заради м'яса та шкур. Та пізніше, з розвитком землеробства, люди стали спрягати цих сильних тварин у плуг, перевозити на них вантажі. Значення корови для людини було таке велике, що у багатьох народів вони навіть обожнювалися. Про те, що корів можна доїти і отримувати молоко, вперше дізналися в стародавній Греції. Та корова і зараз виправдовує свою старовинну назву – годувальниця. А тепер відгадай загадку і дізнайся, хто ще поспішає до нашого подвір'я. Хвіст крючком, ніс п'ятачком. Так, це свинка. Свиня – це одна з найперших сільськогосподарських тварин. А предком свійської свині був дикий кабан. Чи відома тобі приказка «брудний, як свиня»? Так от, насправді свиня охайна тварина. Вона ніколи не ляже на брудну підстилку, якщо поряд чиста. Вона лізе в грязюку, щоб бути чистою. Після грязової ванни свиня лягає на відкритому місці, щоб обсохнути. Потім шукає твердий предмет, дерево чи камінь, і треться, очищаючи шкіру від паразитів. Свиня любить воду, любить купатися і здатна проплити 4-5 кілометрів. Свиня хороша мати, вона постійно оберігає своїх дитинчат. А тепер пограємо в цікаву гру. Де живе свинка? Вибери з картинки. Знайди дитинча свинки. Що їсть свинка? Молодець, ти гарно впорався з завданням. Подивись, яке чудове у нас вийшло подвір'я. Яких тварин ми розмістили на ньому? Що цікавого ти дізнався про цих тварин? Яке завдання більш за все тобі сподобалось? Ти дуже добре попрацював. А найголовніше, щоб ти запам'ятав, що тварини – це друзі наші менші, тому нам треба їх любити та піклуватися про них. А я тобі пропоную розповісти про свою улюблену домашню тваринку. На цьому наше телешоу закінчене. До нових зустрічей!